Одне питання, три хвилини. Чи вплинуть нові санкції Сполучених Штатів на військові цілі Володимира Путіна? На перший погляд, нові санкції проти Роснафти і Лукойлу виглядають як удар у серце російської економіки. Але якщо уважно подивитись, стає зрозуміло, це радше повільний економічний тиск, ніж миттєвий шок. Доходи від нафти і газу – це чверть російського бюджету, це гроші, з яких фінансується армія, пропаганда, оборонка. США логічно б'ють саме сюди. Проте, як зазнають аналітики, Росія давно готується до таких кроків. У неї тіньовий флот зі старих суден, які перевозять нафту без страхування і контролю. А ще десятки буферних компаній у Туреччині, О А Е, Китаї. Це дозволяє продавати нафту ніби в обхід світу. І от головне, навіть якщо США перекриють канал, Росія залишається одним з найбільших експортерів – дев'ять відсотків світового ринку нафти. Якщо її поставки різко зупинити, зростуть ціни і Кремль отримає ще більше прибутків. Ось у чому парадокс. З іншого боку, ефект накопичується. Російські компанії вже стикаються з браком технологій, логістики, страховок, Центральний банк підвищує ставки, щоб стримати інфляцію. Темпи зростання впали з чотирьох відсотків торік до одного цього року, і ця тенденція лише посилюється. Психологічно ж Путін не готовий зупинятися. Для нього війна – це не геополітичний ризик, а особисте питання виживання. Як каже аналітик Тетяна Станова, для Путіна ця війна екзистенційна. Він сприймає її як бій за власну владу, навіть якщо для цього доведеться спалити половину економіки. Тому санкції не те, що його зламає, але вони поступово душать систему, яка тримається на страху, нафті і брехні. Питання лише в часі, коли економічна втома переросте у політичну слабкість. До речі, реакція Трампа була показова. Я радий, що Путін каже, що санкції не болять, подивимось через півроку. Схоже, Сполучені Штати вирішили не бити по Кремлю одразу, а стискати його повільно, але невідворотньо. Підписуйтесь на наш канал, не забувайте про коменти та про вдячність у вигляді вподобайки.